Із Запоріжжя надходить повідомлення від місцевої влади цього ранку про те, що в ході пошуково-рятувальних робіт було виявлено ще одне тіло загиблої на місці влучання російських іскандерів по Запоріжжю. Я нагадаю, що двома днями раніше росіяни обстріляли іскандерами Запоріжжя і влучили по житловому кварталу, по вулиці, де була, зокрема, розташована і приватна медична клініка. От по ній били, зокрема, ракетами. І вчора ще тривали пошуково-рятувальні роботи увесь день. От наприкінці доби, як повідомили рятувальники і голова Запорізької ОВА Іван Федоров, було знайдено ще тіло однієї загиблої, вже 10, на жаль, загиблих у Запоріжжі внаслідок атаки росіян ракетою 10 грудня. І крім того, понад 20 людей отримали поранення різної важкості. Це за останні кілька тижнів була вже друга атака по Запоріжжю, така трагічна, з трагічними наслідками терористична атака росіян. Попередній удар відбувся в ніч в день 5 грудня, це, власне, 10-го росіяни повторили удар по Запоріжжю, але вже не кабами, а саме ракетами «Іскандер». Ну, от якраз бачимо кадри із того місця, де працювали вчора усю добу, весь день і ніч рятувальники, розгрібаючи завали, руїни будинків, по яких прилетів російський «Іскандер». Наші повітряні сили повідомляли учора ввечері близько 18-ї години вечора про те, що росіяни завдали також ударів вчора, 11 числа, 11 грудня, двох ударів керованими авіаційними ракетами типу Х-59-69 по Дніпропетровщині з акваторії Азовського моря. Але обидві ці ракети було збито протиповітряною обороною, тобто їх вдалося знешкодити. Удар же сам відбувався об 11-й годині вчора, і от повідомлення від підрозділів повітряного командування «Схід» про збиття цих двох ракет. Є і відеопідтвердження, зрештою, як повітряні сили повідомили. От надійшло це повідомлення вчора о 6-й вечора. Тобто не єдина була за останні дні отака атака ракетна, як по Запоріжжю, але росіяни використовують різноманітні ракети, в тому числі керовані авіаційні, їх, на щастя, вдається часто збивати. Ну і перейдемо до повідомлень, які маємо цього ранку із боліт, із Росії. Ми, на щастя, не фіксуємо активності російських шахедів уже, напевно, третю добу поспіль, хоча про ймовірність такої загрози вчора повідомляли українців, попереджали, але, очевидно, погодні умови або інші фактори Не сприяють активному застосуванню з боку ворога шахедів, дронів камікадзе. Можливо, росіяни накопичують ці дрони для майбутніх атак. Ми цього не знаємо достеменно, але от справді факт той, що шахеди вже який день, яку ніч не летять в бік України. Це можна лише, скажімо так, вітати, але ми розуміємо, що явище це тимчасове. Тим часом безпілотники і дрони продовжують бити по російській території. І от ми вчора відзначали вибухи в районі Таганрога, там і ракети, і дрони попрацювали, в районі Брянська, де горів НПЗ, який належить Роснефті, а також деякі вузли нафтопроводу «Дружба» палали внаслідок ударів безпілотників. Цього ж ранку ми фіксуємо надзвичайні події в Чечні, на жаль, поки що залежні від Москви і Ічкерії. Там у Грозному посеред ночі, близько першої години ночі, за місцевим часом, це важливо підкреслити, лунали вибухи і відбувалися прильоти безпілотників ударних. Написав про цю подію навіть сам Кадиров у своїх соцмережах. Він у Телеграмі опублікував допис про те, що о 12:55 після півночі, майже о першій ночі, в Грозному над казарменими будівлями спеціального полку поліції імені Кадирова, тобто Ахмата Кадирова, батька Рамзана, було збито безпілотник. Тобто заявив Рамзан, що цей безпілотник було збито і, мовляв, ніхто серйозно не постраждав, але поранення отримали четверо бійців, які стояли в охороні цієї казарми, на караулі, так би мовити, перебували. І от їх нібито зачепило уламками дронів, їх госпіталізували, надають їм необхідну допомогу. Але ми бачимо, що вибухів було декілька. Якщо орієнтуватися на кадри із Грозного, ці спалахи фіксували над містом і вибуховою хвилею там зачепило, повибивало також і сусідні будинки, які поруч розташовані. І цього, звичайно, що сам Кадиров не визнає, але дійсно він зізнається, що казарма відповідно спеціального полку МВС у Чеченській Республіці була атакована і є постраждалі, є четверо поранених.